Доброго дня, діти! Сьогодні я вас запрошую на прогулянку до осіннього лісу. Кого ми там можемо зустріти? Так, білочку. Давайте ми у неї запитаємо. Де ти, білочко, живеш? Що ти, білочко, гризеш? У зеленому ліску, у дуплі, у соснячку, а гризу горішки і гриби, і шишки. У морози люті й злі ти не мерзнеш у дуплі? Затишна моя хатина, тепла в мене кожушина, і мені зимові дні зовсім-зовсім не страшні. Давайте подумаємо разом, чому білочці не страшні холодні зимові дні? Тому що в неї є запаси, є їжа, є тепла кожушинка, її шубка, є дупло, її будинок. У інших тварин теж є свої будинки, які захищають їх від холоду, морозу та небезпеки. Люди теж мають свої будинки, які необхідні для того, щоб бути в безпеці. Тобто у людей є свої потреби. Потреба – це необхідність у чомусь. Потреби бувають різні. Люди бувають різні, і потреби у них бувають різні. Давайте сьогодні ми поговоримо, які бувають потреби. Подивіться на ці картинки і скажіть, без чого не можна прожити людині? Так, без їжі, без одягу та без будинку. Тому ці потреби у їжі, у одягу і у житлі першочергові. А ось іграшки та цукерки – це другорядні. А на цій картинці які першочергові потреби у хлопчика? Подумайте. Так, у житлі, у взутті та у їжі. А ось цукерка та шоколадка – це може бути за бажанням, але не головне. А тепер подивіться на цю картинку і послухайте розповідь. Мама дала хлопчику і дівчинці гроші і попросила їх купити в магазині продукти на вечерю. Діти пішли в магазин. Сашко запропонував купити хліба, молока, ковбаси. А Тетянка забажала цукерок, морозива, шоколадок. Як ви думаєте, хто із дітей вирішив правильно? Чи корисною буде вечеря із солодощів?
Мабуть, краще послухатися хлопчика. А ось наступна картинка. Хлопчик вередував і забажав купити багато іграшок. Мама купила. А тепер у неї пустий гаманець. Немає грошей, щоб купити продукти, приготувати обід. Як ви думаєте, хлопчик думав про всіх або тільки про себе? Іграшки можуть бути головною потребою людини, або без них можна обійтися. А от навпаки, без їжі людина обійтися не може. Я думаю, діти, що після цього заняття ви розумієте потреби свої, своєї сім'ї і будете робити правильний вибір.